Привіт любителям судака, вітаю вас на каналі Ловець. Ми з самого ранку виїхали, п'ять годин, комендантська, комендантський час завершився. п'ять двадцять десь на водоймі. Ну, цього недостатньо. Треба все рівно приїжджати раніше, щоб на точці бути вже от в цей час приблизно. Ми не зволікаємо з Віктором, будемо зараз надувати швидесенько човни. Снасті вже я зібрав завчасно, будемо шукати. Ну що, Віть, в мене якесь дежавю, тиждень пройшов і знов те саме. Ти знову то човна качаєш.
Та, і ввечері буде знову те саме. Багато...
Що це ти хочеш таке зробити?
Ввечері буде багато риби, будемо човна здувати назад.
А, то ти риби багато захотів.
Так.
Поняв, і тобі чистить її не лень? <laughs> Мені то лень.
Ну, мені, мені то лень, да, але
<laughs> Да. Ой, таке.
приємно, коли сам наловив.
Євгенійович, я Костянтин Євгенійович, Віктор Васильович.
Євгенійовича.
Ох, оце я набрався.
Що сюди дала? Тобі жінка добре їсти надала.
<laughs> Бутербродів.
Скільки важко у тебе?
Ну все, тут, тут все.
Ну, все рівно таке.
У мене цей крейсер.
Боком чи впередом чи як?
А як-небудь я зараз вже зіштовхну.
Що що?
Гарний спокійний ранок. Випливаємо, можна ставити буде легкі ваги, два грами, три. Випливаю зразу на точку, я навіть поки ехолота не ставив. Чисто так візуально встану. шість ранку, перша постановка. Я вибрав такий два і дев'ять дюйма Lucky John Tioga. Він второнакоплюючий. Я його зарядив з телефона ліхтариком. Він світиться таким салатовим кольором, який любить судак. Вже перевірена приманка. Перший удар був. Знову. Зараз воно таке враження, чи це окуньочок підсмикує, чи дрібний судачок, але є контакти. Це вже знову от другий закид підряд і є тичок. Ну я не буду ставити меншу резину. Немає сенсу. Я хочу якогось їстівного судака, мені скляних немає резону. Вітя щось тягне. Міні-судачок. Є. Є. Судачок.
Ну і я вже розловився. Да. Це та приманка, що в шлунку побував хвостик, я її припаяв. <laughs> Ну цей лох такий колір. От щоб всі судаки так ковтали. Прям. Це оцей хвостик був в шлунку судака, якого я зловив минулий раз. Я припаяв і, бачите, знов ловлю. Ну це справжня помста судакам. Справжня помста. Я оту приманку, що показував, це ж прикол, вона відкусив судак хвоста. А я потім, виявляється, його зловив. Я дивлюсь, в шлунку щось таке незрозуміле. І я ать, вирізаю, дивлюся, це мій хвостик, я його припаяв, бачите, і ловлю. Є. Рожевий колір поставив, гламурний. І одразу є. Ну, це трошечки більше, але це не то пальто. На рожевий, бач? Ні, судачок знов. Ось такий гламурний колір. Да, і гламурний судак. Перепливаю. Зараз по ехолотику гляну, може десь побачу якусь таку бровочку і де риба стоїть, там буду вставати, кидати. Бо так стояти на одному місці — це також варіант. Але я не впевнений, що тут є крупний судак. Оці малючки вже мене трошечки дістали. Хочеться щось закілушне таке якесь. Залікове, так би мовити. Так, тут підсів. Сподіваюся, що то судак. Це така крупніша риба. Ну, зараз я тоді знімаюся з якоря. Бистріше буде з ним. То він вже починає напрягати мене. Знімуся з якоря. То вже фінал має бути. Я так надіюсь. Вже хоче піднімається вже доверху.
Опа! Друзі, мені немає сенсу дурить, короп взяв в рот. <laughs> Це то прикол. Дивіться, я в один дотик все показую, щоб не думали, що я там змонтував щось. Дивіться, де приманка. Бачите? Рот. Ось народ, яка махіна. Дивіться. Мені страшно його брати без пацака, щоб не загубити. Щоб він тут не випав. Ну, риба гідна. Гідна лайка. Все, віддаємо коробчука в добрі голові руки. Ну, нормальний такий, скільки? П'ятерка, сімерка. Ой-ой, обережно. Ну, п'ять десь. Ух. Вон як виглядає зграя товстолоба на ехолоті. Все прям чорне робиться в одну мить. Є. <clears throat> Це вже судак. Судачок, точніше. Якийсь він зранений, морда така якась покусена. Ну, звісно, це класно все. Але ж де кілушники? Де кілові? Де? Де? Да, цей такий ветеран. Такий малий, а вже. Тікай, тікай, тікай.
Є. Мелоч пузата якась, ну це, мабуть, окунь. Є, судачок. Судачочок масенький. Скляний. Ну, зато бере добре так. Хап. За дві, два гачечка. Любить рожевий, бачите? Гламурний судачок. Є. Це вже більший. О, це вже більший судак, диви ну, Віть. А, чи це щука? Нащо мені та щука? Ну, Віть, ну нащо так знущатися? Щука клюнула. Ой-ой-ой. Нащо ж воно, коли ти судака ловиш? Ну така, кіло. Кіля. Кіло, кі, кіло. Так, взяла за край губки. Зараз я все по-чесному. Візьму інструмент, звільню і випущу її. Все, хлопці, щуку ми випускаємо. Ну, вона не ікряна, нічого, але таке, все по правилам. Що, Віктор Васильович? Бачу, салко, цибулька в тебе, класика жанра.
Да, жінку трохи пристидив, кажу, Костя, там жінка підготовлю, перше, друге, третє, цілу сумку. Ти мені два бутерброда і все.
Ну, ну без того ніяк, бачиш, ну, яєчки, я навіть не знаю, що в мене.
Все, яйця просто.
Ну, взагалі кльов як.
Ну,
Да. Ну, будемо клювати, коротше, самі і будемо ловити далі.
ну, ще буде це, ще буде час.
Да. Є. Є. Що, знов щука? Так. Саме так. Опа! Опа! Ти сюди. Опа!
Ну що таке, якесь щуче місце тут, чи що? Мені ж геть воно не треба, ці щуки. Я, може, вам якимось вередливим здаюсь, але коли ловиш судака, то оці всякі такі щупаки, товстолоби, карпи, воно ну, другорядне, взагалі другорядне. О, все. Ось така приманочка. Знову такий гламурний колір. Не знаю, як назвати даже. Лимонно якийсь там неоновий. Ну, кілограм дев'ятсот п'ятдесят. Все, іди, подружка наша. Іди. Знову удар. Ну, щось тут таке цікаве. Тут багато малька. Багато плотви оцієї. Прям, ну, ехолот, все, все в рибі. От раніше плавав, я такого ще прям не бачив. І навколо цієї плями стоїть хижак, пасе. Він знає, що в будь-який момент може в ресторан прийти, собі взяти, що він хоче. А якщо під нос приманочка якась така, ще з дратівливим кольором, то він також може кинутись. О, дивіться, бачите? Все дно в рибі. Рибка спустилася нижче. Її дуже багато, ну прям дуже. Певно, плоточка. Є судачок. Судачечок. Ох, який балерун. Опа. Ну, всі стандартні, всі. Шкода, але от прямо так всі однаково за два гачка. Раз. Ну, приємно, що з клювакою такою притаманною для судачка. Ось такий колір. Гламур. Сьогодні гламур рулить. Все таке супер гламурне. Що, думаю, <clears throat> поп'ю чайку. Кльова немає вже декілька годин. Це я дві щуки зловив з одного місця і там поруч два судачка. І зараз дуже важко. Вітя плаває зовсім з іншої сторони, так само нічого немає. Я хочу зараз на мілину таку десь там в районі два метри, де спробувати подивитись. Таке. Ну, хочеться крупнішого судака, звісно, бо це все. Ну, малючки це круто, вони <laughs> клюваки це взагалі добре.
Ого! Оце туди. Фух. Я не знаю, чи я його зупиню, слухайте. Це якийсь уже просто жесть. Це, це здорова риба, просто трофей. Той карп був десь в районі п'яти кілограм, шість. Я з ним, ну, в порівнянні то дуже швидко впорався. Дістався до нього. А цей метрів на тридцяти-сорока зараз від мене. Першими ривками стравив метрів сорок-тридцять. Так, я не знаю, що робить, мене до берега вже тяне. Риба може піти в берег і все. Я не знаю, як мені звідси втікти. Можливо, встати на весла. У мене тут не буде шансів взагалі. О! Є! Фух. О! Не поламай мені саку. Чувак! О! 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 Фух. Да, риба з... просто звірюка. Ох. Все, і зійшов під сакові, бачите? Ну дав Бог, просто Бог дав мені його зловити. Змилувався. Ну, на цю приманочку ще можна буде судачка половити. Зараз вісім показує. Ну, десь сім з половиною, сім з половиною, вісім кілограм, сім з половиною, коротше. Фух, ну цей товстолоб всі мої сили забрав, не знаю, чи мене хватить на судаків. Вже далеко десь відпливати не буду. Постану на якір, буду прокидати. Ну, вечірній має якийсь бути вихід, але будемо дивитися коли. Я вже пробував мандули, що я тільки не пробував, от клює от три дюйма, оцей рожевий або ще якийсь гламур. Ну, можливо, я більше в це впираюся, звісно. Кидаю, і якраз знову воно шелестить по спинам товстолобів. Мені вже більш такого не треба, чесне слово. Я вже якогось судачка хотів би. Максимально плавну проводочку буду робити. Це і судаку добре, і товстолобік ціліший буде. Якщо різкий робить джиг, то Дуже багато шансів зачепитися за якусь рибину крупну. Ай, був удар. Є. Є судачок. Ах, який бойкий. Всі близнючки сьогодні. Великих нема, але хоча б клюваки якісь є. Це на, на тому місці я знов став, де щуки клювали і були тички судаків. От два тичка і оцього зловив. Поставив Тіогу два і дев'ять моторне масло, червоні блиски. Поняв, що воно не так, попередня приманка не так контрастує з усім краєвидом. Ну, в кінці дня хоч, хоч якась риба. Мілкий, бридкий судачок. По глибині клювання переможець сьогоднішній. О. Всі близнюки майже. Все, хлопці, буду завершувати сьогоднішню рибалку. Залікової риби так і не вдалося зловити, шкода. Купа цих дрібних гламурних судачків. Ну, атракціони товстолоб і короп, це дуже прикольно. Щучки так само. Ну, не ризикнув я ставити понад три дюйма, не знаю. Можливо, неправильно, ну, це вже ніхто не дізнається.